Безробітньому проїзду, значить, на фактичне, якщо людина бажає, наприклад, є вакансія в іншому місті, і людина переїздить в інше місце, йому компенсується проїзд до місця працевлаштування. Ось. Ну, працевлаштування, да, де буде в подальшому. Ось. Також передбачається і стосовно роботодавців, тобто компенсація роботодавцям, значить, оплати праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб на термін не більше 6 місяців укладення з ними страхового договору. І за умови збереження зайнятості таких осіб в період в два рази більше, тобто протягом року. Також буде передбачатися компенсація роботодавцям, які працевлаштовують зареєстрованих безробітних з числа переміщених осіб строком не менше 12 місяців і на їхню перепідготовку та підвищення кваліфікації. Але на даний час цей ще механізм не запущений в дію. Фінансування буде здійснюватися в межах коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Але ось такі зміни передбачаються. Також передбачається одноразова видача ваучерів для підтримки конкурентоспроможності за професіями, спеціальностями, визначеними як за пріоритетними видами економічної діяльності. Ось.